Обстрел был здесь 20 16:45.
Ти ля, нічого собі.
Воронка. Где мы находимся? Это Куинджи 90. Здесь 3-7:30.
Обстріл був 4.03 о пів на восьму. Оце так. Яке сьогодні 10 березня, о пів на першу. Який це будинок металургів, напевно, 81. Ось летить знов літак. Зараз я точно гляну.
Газом воняет.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Біля будинку зв'язку 11 березня. Ой, 13 березня, 11:16. Ой-ой-ой, ось. Це дитяче відділення. Будинок зв'язку 13 березня, 11:13. 15 березня, 13:34 в районі проспекту Миру 90.